Добрий день. Дав завдання учням сформулювати кількома реченнями своє ставлення до ресурсної угоди. І вирішив оформити своє. Загалом, після початку повномасштабної війни протягом 2022 року в інтернеті, в ЗМІ з'являлися різні роботи, яку можна об'єднати загальним план Маршалла для України. Зараз, сподіваюсь, напередодні підписання ресурсної угоди про план Маршалла всі замовкли, а саму угоду, вірніше, ті обривки, що до кого прилетіло, порівнюють не з планом Маршалла, а з угодами між США і Афганістаном та США і Іраком. Обидві останні угоди вважаються, мабуть, справедливо, як провальними. Я ж хочу порівняти нашу угоду спочатку з планом Маршалла. Спочатку про план Маршалла. Було створено дві організації: одна американська, друга європейська. З американського боку це була Economical Cooperation Administration, до якої поступали гранти і кредити, переважно гранти від США, і яка все вирішувала. Гранти не повертаються, а кредити треба повертати. Практично кредитами це було лише для Німеччини, яка, думаю, з власної волі не захотіла брати гранти. І ще 5% допомоги повернули всі країни, і ці 5% пішли на забезпечення функціонування системи управління планом Маршалла.
Тобто цієї американської і європейської організації. Від Європи була створена Організація економічної співпраці Organization for European Economical Cooperation, яка займалася координацією. Що ж вона координувала? Допомогу отримували 18 країн Європи. Ми тут на схемі їх помістили, кожна з яких має уряд, позначеним чорним трикутником, і будує плани. Такі сині паралелограми. Ці плани подаються до європейської організації, яка їх координує, щось поправляє, синхронізовує, мабуть, і дає запити до американців. І ці виділяють фінансування. Причому фінансування виділялося для відновлення промислового і сільськогосподарського потенціалу. Американці не дозволяли європейським країнам латати свої діри за рахунок цієї допомоги. Не латали діри, це значить не витрачали гроші на поточні проблеми. Греція вирішила це зробити, і вона була виключена. Тому тут показано 17 країн. За рахунок цієї допомоги відбувалося навчання майбутніх бізнесменів і управлінців Європи у США. Здавалося б, на той час нам зараз, що США і фахівці Європи мають приблизно однаковий рівень, а німецькі, не дивлячись на те, що Німеччина вже була розгромлена, можливо, і вищий, все ж таки проходили перенавчання в США. І цей план діяв протягом 4 років, а після 4 років він був замінений планом військової допомоги, який оформився у НАТО. От схема плану Маршалла. Що можна сказати про ресурсну угоду?
Створюється спільний інвестиційний фонд, причому у нашій ЗМІ і блогосфери чомусь, на мій погляд, слово «інвестиційний» замовчується, а говориться просто спільний фонд. Я думаю, що це неспроста. В якому є 3 плюс 2 учасники, що приймають рішення. 3 від США і 2 від нас, тобто, як і в плані Маршалла, так і в ресурсній угоді вирішальне рішення приймають американці. І цей фонд нібито наповнюється 50 на 50 від США і України. Ну, звичайно, працювати в цьому фонді будуть не 5 людей, а людей 300 плюс 200, тому що це особи, які приймають рішення, а на них буде працювати різна челядь і офісних планктон. Причому до цього фонду вважається, що вже внесли свої 50% вже здійснена військова допомога від США Україні, яка раніше обчислювалася 350 мільярдів доларів, тепер 100 мільярдів, яку ми вже використали у війні. А від України, яка теж має уряд, який мав би будувати плани по виживанню і відбудові, України є корисні копалини і інші ресурси. І от Україна має вкладати до цього фонду 50% доходів від ресурсного потенціалу України. Хочеться думати так. І тут виникає питання, а куди подінуться інші 50%? І є таке припущення, 50% піде в уряд і в розпорядні органи місцевого самоврядування. І що ж там з ними відбудеться? А я думаю, відбудеться те, що відбувалося і до сих пір, за останні принаймні 30 років.
Думаю, як мінімум половина цієї половини буде вкрадена і виведена за кордон. А інша половина буде відправлена на поточне використання, тобто на те ж латання дир. Чи на роботи не першої необхідності. Вкладання бруківки, озелененню міст, в тому числі і прифронтових, і таке інше. Тобто вона, частина них теж буде вкрадена. Ну, до латання дир можна ще віднести дуже важливу складову – це допомога сім'ям у відбудові зруйнованого житла, але вона теж чомусь так здається, іде по-українському. Тобто цю допомогу отримують не стільки ті, чиє житло дійсно зруйновано, скільки родичі і підставні особи тих, хто буде виділяти цю допомогу. Ми всі це добре розуміємо. Повертаємося тепер до 50%, які попадають у цей спільний інвестиційний фонд. Раз це фонд інвестиційний, то завдання його не стільки контроль доходів для їх виводу далі в США, а консолідація їх для чого? Для інвестування в розробку цих самих ресурсів. А який зиск від цього, ви скажете, буде мати США? Як вони повернуть собі вкладені гроші? Один із варіантів – це, ну, на мій погляд, він досить значний, а може й основний, що на ці гроші фонд буде купувати в США технології і обладнання для розробки оцих ресурсів і їх добування. Вони підуть на закупівлю обладнання і технологій. І тим самим буде в виграші і Америка.
І якщо ця схема дійсно подібна до тієї, яка пропонується американцями, тоді хотілося б, щоб цей фонд контролював не тільки земельні ресурси, а всі, в тому числі і електроенергетичні. Тому що в цьому разі принаймні 50%, скажімо, багатства української землі піде на користь державі, тобто всім громадянам. Ну, не 50, там теж знайдуться схеми розкрадання. Ми в цьому дуже просунуті. Так. І цей фонд прямим чи опосередкованим чином має контролювати реалізацію інших планів. На мій погляд, це в два рази краще, а може кілька разів краще від того, що відбувається донині. Наприклад, останнім з останнього у нас роздерибанили бурштин. Різні Розенблати і йому подібні. Ми щось маємо, Україна і громадяни, від бурштину, крім тих, хто його розкрадав і спустошував навколишнє середовище? Нічого не маємо. І думаю, саме тому українські ЗМІ, за якими стоять олігархи і прихлібники при владі, проти цієї угоди, тому що вони мають намір і далі розкрадати наші багатства, а тут їм цей фонд стане на горло. Їм же допомагають ліві соціалісти, які теж на цьому наживаються. Той же Хантер Байден. Ось така ситуація. Тому український народ має бути за підписання цієї угоди, яке нібито має статися завтра. А сама ресурсна угода скоріше подібна до плану Маршалла, ніж ті угоди, які вкладали США вже згаданими Афганістаном і Іраком. Тим більше, що на користь України і на подібність ресурсної угоди України більше до плану Маршалла, ніж до інших двох, є те, що ми, звичайно, не європейці, нам ще до них далеко, але ми є, як і європейці, християнами, хоч і іншої гілки. Тепер давайте подивимося, що про план Маршалла нам видає GPT-чат. От. Ще не дозволяли державам-кредиторам затикати дирки у державних бюджетах отримуваних коштами. Частина коштів витрачалася на купівлю промислового устаткування та машин. І потім цей принцип став основним для політики щодо державних займів. Брати у борг, щоб інвестувати, а не затикати поточні витрати. В Україні ж до сих пір все було навпаки. Ми платили по попередніх кредитах за рахунок нових кредитів, брали кредити на поточне використання. Результати. США отримали ринок збуту надлишків продукції. В даному випадку аналогічно США отримують ринок збуту для своєї ресурсно-видобувної промисловості і технологій. Було зупинено поширення СРСР, а ми хочемо зупинити поширення рашизму і поглинання нас Росією. Економіка західноєвропейських країн була модернізована промисловість, що в Україні теж конче потрібно. В Європі відродився і зміцнив середній клас, а ми його маємо створити. Є така точка зору, що керувати так країною, що в цій країні середнього класу менше 20% може будь-який дурень. В Україні, якщо загуглити, запитати в штучного інтелекту, це 7-14% середнього класу.
Європейські країни розплатилися своїми зовнішніми зобов'язаннями. Теж непогано. Був створений Європейський Союз, до якого теж хоче війти Україна. Ще одне порівняння угоди з планом із іншими угодами. Спільний інвестфонд в Україні, в Європі був безповоротна допомога. Звичайно, краще безповоротна допомога, але що ми зараз можемо зробити з цим Трампом? Трампам-пам. Друге. Умови, частка в доходах від ресурсів, економічні реформи. Ну, якщо приведена схема раніше має місце, то ця частка в доходах від ресурсів призведе до якраз цих економічних реформ. Відновлення після війни, інтеграція ЄС в Україну і запобігання поширенню комунізму. Тут я би сказав теж в один в один. Відновлення, інтеграція і запобігання поширення рашизму і завоювання нас Росією. Що критикується? Відсутність чітких гарантій безпеки у нас і в Європі було втручання в внутрішні справи. Але бачимо, що це втручання в внутрішні справи призвело до значного покращення цих внутрішніх справ. І це сталося не тільки в Європі, це сталося із Японією, з Південною Кореєю, за якими теж стоїть допомога США. Це сталося з Чилі, де теж приклали руку американці. Ну, майже, мабуть, всіх місцях, де вони долучилися до управління. І в Європі ці гарантії відбулися після економічного втручання в справи. Непогана була б перспектива і для України. Проте, звичайно, ми маємо сподіватися на краще. З цієї точки зору це був принцип демонстрації схем, але готуватися до гіршого. І наостанок таке. Є така байка, що десь 1100 років тому наші предки звернулися до варягів з такою пропозицією. Земля наша багата, але порядку в ній немає. Приходьте і правте нами. І прийшли і зробили на років 200-300 Україну конкурентною в Європі. Тепер нам кажуть американці: земля ваша багата, але порядку в ній немає. Дозвольте нам допомогти вам навести порядок. І тут прихлібники від влади, ЗМІ, олігархічні блогосфера вибухнула смердячим вієм. Втручання в внутрішні справи, розпродаж України, яку вони хочуть розкрадати. Виходить, що нас тисячолітня історія нічому не навчила, і наші предки були мудріші. А ви як думаєте?